двадцять шостого грудня у Москві відбулася презентація нової книги останнього керівника Союзу Радянських Соціалістичних Республік М С Горбачова, що має назву «Після Кремля». Уродженець Кубані під час презентації не забув похвалити російську владу за підтримку українських біженців, які рятуються від конфлікту на сході України.
Пожалуйста, на сцену.
Михайло Горбачов зазначив, що тривале збройне протистояння на теренах незалежної держави викликає значне занепокоєння.
То, что на Украине происходит, я думаю, нас всех беспокоит. И политиков, и общество. И нам не безразлично все. И то, что наше правительство делает, поддерживает как-то людей, которые в беде, и принимает люди тысячами, как не трудно нам самим, то это вот то, что нас всегда отличало.
Колишній перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу сказав, що для врегулювання конфлікту в Україні треба провести серйозні переговори між президентами Росії Володимиром Путіним і США Бараком Обамою.
У нас хороший предновогодний день. Я практические приключения добрался до лучшего магазина нашего.
Если кто читал мои, мое письмо, открытое Путину и Обаме, я просил их, надо им встретиться и серьезно сесть, и сколько нужно, день, часы, день, два дня, договариваться, договориться о том, что, что надо сделать, чтобы не допустить развития этой опасной ситуации.
Людина, яка, як вважається, двадцять п'ять років тому поклала край холодній війні між Москвою і Заходом, нещодавно попередила про можливість нового протистояння між Сполученими Штатами та колишньою Радянською імперією.
Политиков ближе вам по политическим взглядам. Спасибо.
Тому не дивно, що, кажучи про початок політичної кар'єри російського президента, Горбачов похвалив Путіна за збереження Росії як федерації.
Решат снимать проблему, тушить конфликты. И я верю, что так и будет. Все равно нельзя допустить. Я думаю, мы должны все, российские граждане, помнить это, что он спас от распада, который начинался России. Очень много регионов не при-, не признавали, по сути дела, Конституцию нашу.
Говорячи про Крим та Севастополь, які в різноманітних війнах захищали переважно вихідці, скажімо, з Полтавщини та Волині, та про тісний зв'язок півострова з Росією, Горбачов пояснив, на його думку, помилку ще одного українця та колишнього генсека Ц К К П Р С Микити Хрущова так.
Вот для нас это очень важно, потому что то, что мы...
Сергеич, наверное, хотел или задобрить украинцев, он там работал, да еще и в делах участвовал не столь благополучных в тридцатые годы. Вот он попросил, и Крым вернули. Но ведь мы же знаем историю, кто вообще учился маломальски, что за Крым, за Севастополь.
Михайло Сергійович також розкритикував Захід, звинувачуючи НАТО в розширенні свого впливу та підвищенні присутності в регіоні, на який споконвіку, на думку Еф Ес Бе Путіна та Горбачова, мала і мусить мати вплив тільки Російська імперія.
Если тексты буду писать, то могу сразу сказать, ничего не получится.
При цьому у світі, і, зокрема США, за словами Горбачова, неадекватно відреагували на російську анексію Криму та розпалювання конфлікту на Донбасі.
То, что в последнее время много замечаний было у президента относительно НАТО, Расширение его, окружение какое-то, опять начали создавать базы по всему миру и так далее, и так далее. Я сейчас все не буду перечислять, потому что это не ответ, это только в связи с вашим вопросом. Я вижу, что не очень-то клеится, не очень-то клеится. И это все в значительной мере, я думаю, прав президент, когда он обращает внимание и на особую ответственность Соединенных Штатов Америки.
Зазначимо, що цього тижня російська влада, досить нервово відреагувавши на рішення українського парламенту відмовитися від позаблокового статусу, заявила, що саме НАТО перетворює Україну на передній край протистояння і пригрозила в такому разі розірвати будь-які стосунки з альянсом.
Вы начали или